Звання лідера серед вищих навчальних закладів України Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка отримав за підсумками дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого навчальних років. Проте йшов до цього десятки років. І зрештою, завдяки розвитку навчально-методичного комплексу, матеріально-технічної бази, організації навчального процесу, міжнародній та науковій діяльності, досягненням викладачів та студентів, перший та єдиний на Тернопільщині отримав це звання. Саме ці показники експерти вважають основними, а сам рейтинг – одним з найбільш конструктивних.
Ще один критерій, який був дуже важливий, це те, що всі вищі навчальні заклади України розподілили на декілька груп, і вони конкурували з однопрофільними вищими навчальними закладами. Тобто ми визнані лідерами в сфері гуманітарних, педагогічних та закладів фізичної культури.
Університет продовжує виправдовувати звання своїми щоденними досягненнями. Вже майже десять років тут діє кафедра журналістики. Її випускники вже встигли заявити про себе не лише у регіональних ЗМІ.
Із такою мобільністю, такою стрімкою мобільністю суспільства нашого, звісно, що журналіст повинен бути готовий до будь-яких викликів, майбутній журналіст. І тому ми зараз працюємо над програмою підготовки кросмедійного журналіста, тобто журналіста, який може працювати одночасно над текстом для різних засобів масової інформації, для телебачення, для радіо, для соціальної мережі.
Найкращий метод адаптації – це студентські практики, навчальні практики. На першому курсі це районна преса. Ну, в старі часи це була ще багатотиражна, зараз багатотиражних газет майже не залишилось. Пізніше це обласні газети, це телебачення, це радіо, це інтернет-видання. Я скажу більше, наші студенти деякі, ще будучи студентами, вже видають власні газети.
Все більше студентів після навчальної практики переводяться на індивідуальні плани навчання і залишаються працювати у місцевих ЗМІ. Київські колеги кажуть, не дарма.
В регіональній журналістиці більше душі. Тому що за принципами наближення інтересів, як ми вчимо студентів, за наближенням у просторі, що ось це про моє місто, це про моє село, це про мій під'їзд і про мою сусідку. Воно завжди краще впливає на слухача, глядача, і зважаючи на те, що в інформаційному просторі сьогодні таке засилля інформації непотрібної, то я вважаю, що якраз перспектива за регіональною журналістикою.
Обізнаний значить озброєний. Про неоднозначну політику ЗМІ та держави щодо них, про те, як впливають регіональні медіа на аудиторію, чому в Україні досі існує цензура, майбутні журналісти почули від досвідчених колег з інших міст України. На базі педагогічного університету провели міжнародну наукову конференцію.
У нас дуже багато студентів, особливо першокурсників, вважають, що журналістика – це така категорія вираження себе, яка може дозволяти багатьом прислухатись до твоєї точки зору тільки тому, що ти журналіст. Але до твоєї точки зору будуть прислухатись тому, що ти є аналітик.
Ось і, і ось тут знов-таки ми маємо доволі серйозну проблему, тому що в Україні не вітається серйозна аналітична журналістика.
Конференція триватиме два дні, проте не місцеві її учасники зізнаються, вона не єдина причина їх візиту. Сюди вони приїхали хто вкотре, а хто й вперше побачити Тернопіль.